Доброго ранку, любі мої дошкільнята! Розпочинаємо з вами заняття з розвитку мовлення. Нас сьогодні чекає цікава подорож до Снігової королеви. Але спочатку цікаві ігри та завдання. І перша гра, яка називається «Зима яка?». Діти, зима яка? Вітряна. Зима яка? Холодна. Зима яка? Сніжна. Зима яка? Срібна. Зима яка? Чарівна. Зима яка? Святкова. Зима яка? Пухнаста. Зима яка? Сердита. Зима яка? Крижана. Зима яка? Білосніжна. Зима яка? Льодяна. Зима яка? Весела. Молодці, впорались. Наступна гра. Що нам зима подарувала? Зима подарувала нам ігри на льоду. Веселі свята зима подарувала. Зима подарувала нам зустріч з Святим Миколаєм. Зима подарувала нам ялинку. Зима подарувала ігри зі снігом. Зима подарувала нам можливість зліпити сніговика. Зима подарувала можливість кататися на санках, грати в сніжки.
Зима подарувала нам чудову новорічну ялинку. Зима подарувала нам можливість кататися на лижах з гірки. Молодці, діти! Наступна гра називається «Як звучить зимонька». Будьте дуже уважні і приготуйте свої вушка. Так, так звучить заметіль. А це так рипить сніг. А так звучить сніжок, коли ми ліпимо сніжки. А так звучать бурульки, коли падають і розбиваються. А цей звук нагадує нам тріск льоду на річці або на калюжі. А так звучить сніг, коли ми розчищаємо стежечки. Молодці, діти, впорались. Ну ось, ігри погралися, а тепер запрошую вас в гості до Снігової королеви. Діти, нас в гості до себе запросила казкарка. Всі її так кличуть, бо вона дуже полюбляє казки. А найулюбленіша її казка – це про Снігову королеву. Колись давним-давно жила-була. Давайте допоможемо казкарці розповісти казку. Так, добра та чуйна дівчинка, яка хотіла стати чарівницею. Вона була гарна, немов квітка.
Одного разу дівчинка пішла до старої чаклунки просити, щоб та їй допомогла. Дала чаклунка дівчинці крижинку, об яку вона вколола пальчика собі та перетворилася на крижану леді. Всі її вважали злою, тому вона збудувала собі крижаний палац і залишилася жити в ньому сама. Діти, казкарка запрошує нас вирушити на пошуки крижаного палацу. А допоможуть нам в цьому чарівні сніжинки, які послала снігова королева. На кожній із них завдання. Виконавши ці завдання, ми зможемо потрапити до палацу. Чистомовки гарно промовляй, рими вправно набирай. Ма-ма-ма, прийшла до нас зима. Ла-ла-ла, снігу намела. Ок-ок-ок, вкрила поле і лісок. Ка-ка-ка, лютий холод допіка. Молодці, діти! А зараз у нас буде льодяний куб, і потрібно розповісти про зимові свята. Перше свято Андрія Первозванного. Калиту кусають, вечорниці проводять. Друге свято Святого Миколая. Дітки його дуже чекають, бо Святий Миколай приносить діткам подарунки. Наступне свято Нового року. Його теж усі-усі чекають з нетерпінням. Ще одне свято зимове – це Різдво Христове, коли народився Ісусик. Наступне свято – це Меланки та Василя. І останнє зимове свято – це Водохреща, діти. Граємо в сніжки, сніжок кидай, слово сніг друга підбирай. Снігопад, сніжний, сніговик, снігуронька, Сніжинка, сніговий. Молодці, діти, впоралися з усіма завданнями. Ось ми з вами вже підійшли до палацу Снігової королеви. Подивіться, ось льодяне серце. Уявіть, що воно у вас в руках, і назвіть, яке це серце на дотик. Самі назвіть, без моєї допомоги. Від правильно названих ознак льодяне серце розтануло. А тепер уявіть і скажіть, яке воно на дотик стало? Самі розкажіть. Молодці, діти, ось ми і потрапили до палацу. Навіть снігова королева подобрішала і ожила. А зараз, діти, давайте ще раз пригадаємо, які ми знаємо зимові свята.
Дуже свят багато. Деякі вам треба знати. Перше свято зими – це Святий Миколай. Кажуть, що Миколай бачить усі наші добрі та погані вчинки і винагороджує добрих та чемних дітей. Подарунки він залишає під подушкою або у чобітках. Наступне свято – Новий рік. Ледь розплющивши очі, всі дітлахи біжать до ялинки, адже саме там на них чекають подарунки. Далі йде святвечір, переддень Різдва, коли українці традиційно готують святкову вечерю з 12 пісних страв та зустрічають першу зірку. Наступне Різдво. У цей день віряни святкують народження Сина Божого, Ісуса Христа. Вони показують вертеп, співають колядки, вітають одне одного. Далі йде старий Новий рік. З самого ранку збираються хлопці-чоловіки та йдуть посівати, здоров'я і щастя всім бажати. Останнє свято – Водохреща. На це свято у всіх селах та містах святять воду. Вважається, якщо у цей день зануритися у водойму, то всі гріхи погані вчинки змиє водою.
Ну, ось і все. Наше заняття підійшло до кінця. А ви молодці!